Точно так само з мовою. Ті люди, які народились в Україні, і їхні родичі, наприклад, ну, жили в Україні. Мені здається, що вони мають зробити? Вони мають відмотати, докопатись, поговорити, довідатись, потрусити бабусю, прабабусю до того моменту, коли в їхній сім'ї перейти на російську стало способом виживання.
От.
Коли дитину забрати з українського класу в школі стало способом зберегти роботу. Ну, бо це є факт. Тобто це не історія про молоко матері, це історія, коли бабуся, прабабуся була змушена, щоб її не розстріляли, не вбили, не заморили, зробити це. Але зараз, коли ти це знаєш, ти ж, ну, можеш вже ось, Розірвати.
Розірвати це. Це коло.
Або вони просто дійдуть до того, що там корені сягають Росії.
З Росії.
Це теж треба прийняти.
А це окрема історія.
Це теж окрема тема. Її треба прийняти, працювати з цим, якщо ви хочете змінитися і жити далі в Україні.
Так.
Тому що жити все життя в державі, з якою ти не можеш спільного
Законектитись
Так.
Це ж проблемно.
по-справжньому.